Я їх на мусорці по це понаходив. Як я вже приїхав, от це резинові рамки, де ще металічні колишні. Зараз ось пластмасові.
Да.
То я його тако сюди ставлю. Ось зробив. О, да, все себе крунув. Раз. О, все, вона вже стоїть мертва. Я себе в рой де є, ну, висить. Я себе подвисив, чи так взяв, да придержав, подставив, да я траханув. Матка зразу сюди падає і пчоли цепляються на цю рамочку, а остальне вона, ну, злізе, занес у вулик. То треба, якщо не було раніше цієї миски, то вони тут, бачиш, гладке теж і поцарапав, щоб пчоли не щоб могли держатися. То я собі в вулик заходив, відкрив, ось раз зняв. Основна часть, вся, вона отут і сидять пчоли. Тут може, по кругу теж може бути багато пчол, якщо великий рой. Я собі за рамочку взяв, у вулик поставив. Отсюда ложкою всі туди їх поставив, вибрав, вибрав, витрусив.
В колоду, да?
Да, в колоду. А потім в конце оцю рамочку взяв, там страханув. Все, всі пчоли там. Сюди собі поставив, що там, де полетіли, вони туди зайшли, я собі вулика закрив. Все. А то береш, і зразу то не було. Тут рой, вони ось сюди по краях тільки сидять. Ложкою вигрібаєш, вигрібаєш, а раз матка не полетіла.
Угу.
<laughs> А так же матка тут і у вулику вона стоїть, потім себе чуть траханув її.
А так матка одразу залазить сюди?
Ну, матка може бути і тут, ну в основному вона, ну, сюди сідає.
Угу.